Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна. Ви дивитесь канал «Є питання» про те, як росіяни намагались, як вони кажуть, демонтувати режим в Києві, розстрілюючи пам'ятник Грушевському біля колишньої будівлі Центральної Ради і дитячий майданчик поруч, і чого вони цим добились, поговоримо сьогодні. Отже, сьогодні, десятого жовтня, о шостій ранку, цілком в дусі оскаженілої криси, не щура, а саме криси, терорист в Кремлі чи в бункері дав команду атакувати мирні міста України з усіх напрямків, ракетами усіх типів. За більше ніж п'ять годин по території України було випущено вісімдесят чотири крилатих ракети і двадцять чотири безпілотники. Це більше половини від того, що росіяни випустили по Україні в ніч вторгнення двадцять четвертого лютого. Ракетні удари були нанесені по Києву по трьох районах. Окрім об'єктів інфраструктури, ракети влучили у перехрестя між бульваром Шевченка і вулицею Володимирською, неподалік пам'ятника Грушевському. Пам'ятник стоїть біля будинку вчителя. Сто років тому в цій будівлі розташовувалась Центральна Рада, яку й очолював Грушевський. Якщо росіяни цілились в так звані центри прийняття рішень, український парламент, то вони помилились років на сто. Ось на цьому відео киянка випадково засняла цей момент влучання.
У мене трясуться руки, тому що я щойно побачила, як летить ракета. І я почула це.
Ще одна ракета поцілила в дитячий майданчик неподалік, поруч з пам'ятником Тарасу Шевченку. Теж дуже важливий стратегічний об'єкт в лапках. І ще одна ракета пролетіла поруч з мостом Кличка, скляним пішохідним мостом, який з'єднує Володимирську гірку з площею, де стоїть колишня арка колишньої дружби народів. На відміну від суперзахищеного і суперміцного Керченського мосту, скляний міст Кличка не постраждав. А в сорочці народився чоловік, який якраз в момент вибуху знаходився на мосту. Загалом вибухи пролунали в Києві, Дніпрі, Львові, Харкові, Коростені, Житомирі, Івано-Франківську, Тернополі, Хмельницькому, Запоріжжі і Одесі. Росіяни використали усе, що мали в арсеналі – ракети наземного, морського та повітряного базування. З Каспію з одинадцяти літаків-ракетоносців запускали ікс сто один, ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять, з кораблів у Чорному морі крилаті калібри, з усіх напрямків іскандери наземного базування. Так само використали ракети зенітних ракетних комплексів ес триста та Торнадо-С. Крім того, проти України було використано більше десятка дронів «Камікадзе». Протиповітряною обороною повітряних сил зе ес у та підрозділами пе пе о сухопутних військ було знищено більше половини випущених росіянами ракет – сорок три крилатих ракети і тринадцять безпілотників. Одну з ракет наші військові збили просто з радянського переносного зенітно-ракетного комплексу «Ігла», призначеного для ураження низьколетаючих вертольотів.
Идет!
Тим не менше, щонайменше десятеро людей сьогодні загинуло через російський ракетний терор. Ще близько шістдесяти поранені, повідомила Нацполіція. Частина ракет вразила об'єкти інфраструктури. Станом на одинадцяту ранку по країні їх було пошкоджено одинадцять. У восьми регіонах і в Києві. Частину областей було тимчасово знеструмлено. На момент запису цього відео тривоги знову тривають і до вечора ці цифри можуть зрости. Сьогодні ввечері під час пікових навантажень на мережу на нас, очевидно, чекає випробування, але ми його витримаємо. Поставте сьогодні особливо економно до споживання електроенергії і, в принципі, звикайте економити. Це нам доведеться робити всю осінь і всю зиму. Ідемо далі. Російські пропагандисти весь ранок зловтішалися з того, що це той самий судний день, який обіцяв в липні недомірок Медведєв.
Они понимают последствия таких заявлений. А последствия очевидны, что в случае, если что-то подобное произойдет, для них всех там одномоментно наступит судный день.
Сьогодні цей недопрезидент і просто непорозуміння природи Медведєв, який з суботи наче язик в дупу засунув, написав в Телеграм, що розстрілами дитячого майданчику, пам'ятника Грушевському і Скляного мосту Кличка вони намагаються демонтувати режим в Києві. Вдень сам кремлівський терорист особисто оприлюднив звернення.
Нанесен массированный удар высокоточным оружием большой дальности воздушного, морского и наземного базирования по объектам энергетики, военного управления и связи Украины.
Яким воєнним об'єктом був дитячий майданчик в парку? З дитячими майданчиками у криворуких дегенератів в Кремлі виходить воювати найкраще. Друга армія світу, перші ракетно-космічні війська. Ага. Кремлівський терорист в своєму зверненні на радість іншим російським людожерам теж сказав, що це була відповідь Росії на українські атаки на її території. Очевидно, він мав на увазі український Крим і збудований ними в нашому Криму Керченський міст. І пригрозив, що такою вона буде і надалі. З усіх російських пабліків протягом дня неслись тези, які дублювали російські методички двадцять четвертого лютого, що український президент втік, що Україна занурилась в хаос, що в Україні гуманітарна катастрофа, а з Білорусією, мовляв, готується наступ. Одночасно з усім цим недотерорист в Мінську Лукашенко активно підігрував терористу в Кремлі.
Не дай бог, кто-то из них посмеет дернуться в направлении Беларуси. Видите ли, Крымский мост вскружил голову некоторым, в том числе и военным.
Думаю, надо остыть.
На нараді з військовими Лукашенко заявив, що вони з Путіним домовились про, цитую, розгортання спільного регіонального угрупування військ, основою якого стануть нібито Збройні сили Білорусі, і наказав білоруським військовим приготуватись прийняти в Білорусі кілька тисяч російських військових. Що можна на це сказати? Як хтось вдало сьогодні пожартував з приводу погроз з Мінська, Лукашенко просив Путіна розвернути в Білорусі не тільки армію Росії, но и флот, но санітари запретили. Військове угрупування в Білорусі нараховує максимум два десятки тисяч білоруських військових. Навіть якщо гіпотетично Лукашенко ризикне ув'язатись у війну, Збройні сили України готові до такого. Мій колега Антон Голобородько ще кілька місяців тому показував вам, як наші хлопці готувались до можливого вторгнення з боку білоруського кордону.
Хочеш миру, готуйся до війни. <clears throat> От нас десь туди ми зайдемо зараз. Все добре. Ми з вами під землею. Над нами шістдесят сім, сто тридцять сантиметрів. Продовжуємо роботу, пане офіцери. Це от такий наш будиночок управління. Да. Бачите, що у нас тут є? Управління військами. Так от воно здійснюється звідси, щоб воно було в безпеці. Воно здійснюється двадцять чотири години на добу.
Більше відео з розташування наших підрозділів там, де ви можете побачити самі, наскільки ми захищені з боку білоруського кордону, ось за цим посиланням, а також залишу його в описі під цим відео. Далі, станом на сьогодні в Білорусі відбуваються зовсім протилежні речі, ніж підготовка до нападу. Білоруські пабліки, які відстежують пересування військової техніки і самих військових в Білорусі, повідомляють, що там відбувається якраз зворотний процес. З Білорусі навпаки вивозять російську військову техніку в Росію. Білоруський Гаюн повідомляє, що з білоруської залізничної станції Орша близько двадцяти знятих з консервації танків Т сімдесят два якраз в ці дні було відправлено ешелоном до Ростова, а звідти на Донбас. Головне управління розвідки України повідомило сьогодні, що ракетні удари по українській столиці та інфраструктурі країни росіяни планували ще з початку жовтня, ще до будь-яких вибухів на Керченському мості. За даними нашої воєнної розвідки, окупанти отримали вказівку з Кремля готувати масовані ракетні удари по цивільній інфраструктурі ще другого та третього жовтня. До військових частин стратегічної та дальньої авіації ще тоді надійшли накази про підготовку до ракетних обстрілів України. Цілями визначалися саме об'єкти критичної інфраструктури та цивільної інфраструктури. восьмого жовтня на аеродром Оленья з аеродрому Енгельс було перебазовано сім стратегічних бомбардувальників та споряджено їх крилатими ракетами ікс сто один.
На зовнішній рейд Севастополя було виведено шість носіїв крилатих ракет з сорока ракетами «Калібр». Основною метою країни-терориста було знищення ТЕС, створення паніки серед українців та залякування європейської громадськості. Отже, сьогоднішні ракетні обстріли усієї території України на тлі повідомлень про скликання Путіним Совбеза і на тлі грозно-маразматичних заяв Лукашенка не були помстою за вибухи на Кримському мосту, який насправді ще невідомо хто підірвав. Це була акція масового терору, залякування і примушення нас до капітуляції і перемовин. Росія все ще розраховує, що ця тактика масового терору і залякування змусить навіть не Зеленського, а нас з вами боятись. Вони чекають, що ми самі будемо благати про перемир'я і переговори, які необхідні в першу чергу їм, щоб зібратися силами для нової атаки. І ще одне підтвердження того, що вони розуміють, що домогтись цього на полі бою вони не здатні. До сьогодні вони лякали нас масовою мобілізацією і можливістю введення воєнного стану в Росії. Можливо, навіть зроблять і це. І вони і далі будуть намагатись пробувати лякати нас так, як зробили сьогодні, розраховуючи саме на таку нашу реакцію, страх і готовність здатись. Будуть розстрілювати об'єкти інфраструктури, лякаючи нас гуманітарною катастрофою, будуть розстрілювати дитячі майданчики, називаючи їх військовими об'єктами. Але вони роблять це вже вісім місяців, і їм цього не усвідомити, але ми до цього звикли. Усі наші міста за вісім місяців навчилися жити в умовах постійної небезпеки і загрози. За вісім місяців вторгнення росіяни випустили по Україні три з половиною тисячі ракет.
Ворог хоче нас злякати, у нього нічого не вийде. Зберігаємо спокій і діємо виважено. Разом ми вистоїмо. Слава Україні!
Їм просто не усвідомити, що ми готові перечікувати в метро ракетні атаки, що ми готові продовжувати вчити дітей в бомбосховищах, що ми готові терпіти віялові відключення і ще багато чого, що на нас чекає цієї зими.
Про що були ці сьогоднішні ракетні обстріли? Це свідчення відчаю колись другої армії світу, яка не може досягти успіху на фронті і не може втримати в складі Росії території, які Кремль впихнув туди тиждень тому. От Росія і намагається втримати їх, зануривши Україну в атмосферу страху, зануривши Україну в стан хаосу, в стан крайнього рівня бідності, в стан депресії і пригніченості, в сподіванні на те, що ми перестанемо боротись. Їх головна стратегія – усвідомлене фізичне знищення українців. Тут нічого не змінилося, ми все про це давно розуміємо. За рівнем свого озвіріння вони давно не поступаються нацистам і навіть перевершили їх. І їх діями, такими як сьогодні, всі вони, не тільки Кремль, а вся Росія. Цей весь колективний росіянин все більше нагадують загнану крису, яка агонізує перш ніж подохнути. Удар по Кримському мосту, неважливо, навіть нанесли його ми, чи вони самі створили привід. Це удар по іміджу Путіна як людини, яка обіцяла Росії, що вони фортеця. Удар по внутрішній безпеці в самій Росії, по настроях росіян, по стабільності в самій Росії, по єдності військово-політичних кіл. Ці павуки в банці вже гризуться. Кадиров, Пригожин, їхні генерали і інші бандити. В них знову змінюються командувачі. Все це свідчення їх військової неспроможності. Все це разом розхитує їхній човен, а не наш. Їхню владу, а не нашу. Їхній центр прийняття рішень, а не наш. Це демонтує їх режим, а не наш. І удар по мосту, і сьогоднішні ракетні обстріли, і реакція світу на них ще більше прискорить ці процеси. Вже зрозуміло, що наші західні партнери відреагують на ці терористичні атаки посиленням військової підтримки. Сьогодні стало відомо, що делегації Міністерства оборони західних країн цього тижня зберуться на термінову зустріч в Брюсселі в форматі «Рамштайн». Генсек НАТО Столтенберг провів розмову з Кулебою у зв'язку з ракетними ударами. За словами Кулеби, Столтенберг пообіцяв подвоїти зусилля щодо роботи з союзниками по наданню Україні систем П П О та обладнання для вирішення проблем з електрикою. Німецьке видання «Шпігель» пише, що на тлі ракетного удару Росії по містах України міністерка оборони Німеччини Крістін Ламбрехт заявила, що найближчими днями Німеччина доставить Україні систему П П О «Айріс-Т». Заявила це вона зі словами «Новий ракетний обстріл Києва показує, наскільки важливо швидко доставити в Україну системи протиповітряної оборони». Посольство Сполучених Штатів повідомило, що не збирається евакуйовуватись з Києва. Тому так, кожним таким кроком, як сьогодні, росіяни роблять нам послугу. Вони підштовхують світ давати нам більше зброї і швидше, ніж там планували. У росіян залишилось небагато козирів. Ще скількись ракет, імпотентний Лукашенко, який, якщо ризикне озброїти білорусів, ризикує бути розстріляний ними сам, і ядерна зброя. А у нас з вами є розуміння, що ми маємо все це витримати. У нас за спиною вісім місяців війни, які навчили нас не боятися, бути сильними і готовими. У нас є розуміння, що сьогоднішній ракетний терористичний обстріл ще трошечки підштовхне Захід до розуміння того, що Україні треба більше допомагати. Розуміти, що терор не зупинити умиротворенням, що дев'ять одинадцять не відрізняється від десять десять, що Путін терорист і Америка має визнати нарешті Росію країною-спонсором тероризму, країною-терористом.
Ракети закінчаться. Лукашенка пристрелять його ж солдати. Ядерна зброя, якщо розстрілювачі дитячих майданчиків навіть зможуть її застосувати, буде їхнім кінцем, а не нашим. Вони наближають свій кривавий кінець, не наш. Удари по Кримському мосту послаблюють і розхитують Росію. Удари ракетами по Україні об'єднують нас, консолідують і посилюють наше бажання і готовність чинити спротив. Поки вони обстрілювали Україну, українці збирали на помсту. На українські дрони «Камікадзе» Притулі зі Стерненком накидали більше ста мільйонів гривень за кілька годин. У нас життя триває. Я їхала Києвом записувати це відео, немає ніякої паніки. Паніка була, коли в суботу в Криму розкуповували гречку і стояли в чергах за пальним і на паром, якого не було. Те, що у нас на заправках, навіть чергами не назвеш. Ми про себе самих давно все знаємо і розуміємо. Ми єдина у світі нація, яка не просто морально готова до можливості ядерного удару, а нація, у якої є плани на потім, на після удару. Пам'ятайте про це і про те, що їм доведеться розрахуватись за все це. Не падайте духом, бережіть себе найближчими днями особливо, не нехтуйте тривогами, економте світло. Все буде Україна. Побачимось!